На Netflix з'явився американський документальний серіал під назвою «Серце нескорених». Мінісеріал розповідає про тренування учасників міжнародного спортивного змагання «Ігор нескорених дві тисячі двадцять два». Головну роль зіграла українська військовослужбовиця та парамедикиня Юлія Паєвська. Серіал складається з п'яти епізодів. Кожен розповідає історії військових та ветеранів із Великої Британії, України, США і Кореї. У стрічці детально розглядається історія Тайри. Зокрема, глядачі дізнаються про те, як її викрали російські окупанти під час підготовки до Ігор нескорених дві тисячі двадцять другого року. Вона перебувала у полоні впродовж трьох місяців. Документальний проєкт відображає не лише шлях учасників до змагань та самі змагання, але й подальше життя ветеранів. Проєкт створили оскароносні творці «Білих шоломів» у партнерстві з принцем Гаррі, засновником Ігор нескорених.